Студент Віталій Кузьменко – один з тих, кому не пощастило опинитися на Майдані в ніч на тридцяте листопада. Після побиття спецпризначенцями він зі струсом мозку та переломом руки потрапив до лікарні швидкої допомоги.
То коли мене висмикнули з натовпу, я намагався закриватися руками, тобто згрупувався, і мене ось кийками почали бити. Спецпідрозділ, вони були в масках, тобто з забралами там, в бронежилетах, по повному захисту, з кийками, там дехто зі щитами були. Ось, і вони били, куди попадали, ось, і ногами били, і руками.
Згадує, першу медичну допомогу отримав не одразу. Спершу побував у райвідділку та годину сидів в автозаку.
Там біля години ще тримали в автозаку у відділку, не випускали, тобто десь через півгодини тільки надали тим, хто був найбільш постраждалий, тобто там були люди з відкритими переломами, ну, чоловік з відкритим переломом, був чоловік з поламаною ключицею, ось там з поламаним, ну, з, бачите, з окривавленими головами були.
Він один з шістдесяти восьми травмованих, які потрапили до лікарні швидкої допомоги з Євромайдану. У сусідній палаті побитий журналіст. Репортаж із Банкової першого грудня закінчився для нього забоями голови та шпиталем.
Поранення, яке ви бачите, це внаслідок того, що мені влучили камінням. Каміння це кинув хтось з співробітників міліції.
На стаціонарному лікуванні нині дев'ятеро майданівців. Шестеро з них ось за цими дверима під наглядом міліції. Керівництво закладу каже, ці палати у відомстві ем ве ес, тож відмовляються назвати бодай прізвища пацієнтів. Журналістів за двері не пускають.
Желізні двері, рядом знаходиться пост. Там знаходиться, вони знаходяться, ну, травмовані під охороною. Там сім чоловік. Із них шість ті, що затримані під час акції на Майдані. В основному струс головного мозку, це називається закрита черепно-мозкова травма, синці, забої м'яких тканин.
Ще четверо пацієнтів з Євромайдану перебувають у сімнадцятій міській лікарні. Трьох із них прооперували, четверта пацієнтка на черзі. Сюди привезли ще понад півсотні постраждалих.
А четверо, которые госпитализированы, и вот сейчас находятся, они более тяжелые. У одного травма черепа, проведена операция. Э, Женщина, у нее перелом носа и травма глаза, еще предстоит операция. Двоих тоже прооперировали, там переломы ребер и пневмотораксы.
Загалом із тридцятого листопада в сутичках на Євромайдані та Банковій постраждало майже триста п'ятдесят осіб. Підрахувати реальну кількість поранених складно, адже не всі зверталися по допомогу до лікарень. Частина отримувала її у волонтерів. Євгенія Подобна, Валерій Савицький, П'ятий канал.